Hello, my beautiful ladies. І сьогодні у нас Betty Makeup Tutorial. Betty. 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 Let's go.
Починаємо з найважливішого – baby hair і наших сестричок. Вони дивляться вгору так, ніби щойно побачили баланс на його банківському рахунку. Тон Romand Bare Water Cushion. Легкий і зволожуючий, і моя шкіра сяє так, ніби я виспалась на приватному джеті. Консилер від Rimmel, маленький спонж з Аліка, настільки милий, що ми б його усиновили. Наношу туди, де треба прибрати сліди нічних тусовок у Дубаї. Брівки заповнюю легко, ніби це просто генетика нагородила. Контурінг Milk Makeup. Казали, холодний відтінок, а в житті жовтить. Використовую як бронзер. І вуаля, виглядаю, ніби вчора плавала на яхті. Рум'яна Гош дають ефект Карибів без Карибів. Ну нічого, ми ще там будем. Пудра Maybelline Fit Me. Пудри лише там, де треба блищати, бо у коханки мільярдера немає сяяти Т-зону. Сяяти мають зап'ястя та шия, вся в його подарунках, бажано від Cartier. Переходимо до очей. Як каже мій мільярдер, саме за них він у мене і закохався. Праймер під тіні NYX HD Studio. А далі справжня любов всього мого життя – палетка Наташі Денона Xenon. Сірі графітові шимерні відтінки. Нереально пігментовані, виглядає дорого. Світло-сірий на всю повіку, темно-сірий у куточки. Додаємо ще палетку від Паріса Winter Kisses. Беремо звідти коричневий і промальовуємо нижню повіку. Додаємо срібний шимір з Наташі Денони у внутрішній куточок ока і на виступаючі місця під брівками. Тепер цей образ навіть холодніше за моє серце. Беремо коричневий олівець для промальовки лінії росту вій. Знову додаємо холодні коричневі відтінки з палетки Паріса. Потім чорні тіні плюс чарівний пензлик з Тему. Робимо стрілочку. Вона виглядає чорною, як моя душа, як айлайнер, але м'якіше. Чого зовсім не скажеш про мій характер. Підчищаю сліди консилером.
Хайлайтер від Dior Backstage.
Наношу на ніс, скули і підброви.
Дуже щедро. В житті він сяє так,
що можна підключити до мене сонячну панель. Накруточка вій.
Туш Maybelline Sky High. Коричнева. Треба закосити під Old Money.
Нижні вії теж профарбовую.
Я ж нікуди не поспішаю. Це він має поспішати, поки його дружина не прокинулась.
Далі нарешті губи. Беремо олівці від MAC. Спочатку у відтінку Stone, холодний сіро-коричневий відтінок. Промальовуємо контур. Потім можна заповнити губи будь-яким улюбленим нюдовим олівцем. А далі робимо контур ще глибше і темніше відтінком Chestnut. Це прекрасно.
І трохи шимеру в центр. Це комбо дає той вайб нульових,
але менш вичурно.
От і фінал. Baddie makeup готовий. Легкий, свіжий, але з характером.
Тепер ми сяємо як сейф. Його сейф у швейцарському банку на офшорах.
Ідеальний мейкап для дня, вечора чи раптового дзвінка від дружини нашого мільярдера. Ну от і все. Цілую, ціную і до зустрічі!